Варшавський аеропорт імені Шопена тимчасово призупиняв усі польоти. Причиною цього стали заходи безпеки, що вживалися державними службами та військовими, через що повітряний простір над частиною країни, включаючи територію над аеропортом Шопена, був тимчасово закритий. Хоча сам аеропорт залишався відкритим, жодні польоти на той момент не здійснювалися. Пасажирів просили стежити за офіційними урядовими оголошеннями та оновленнями від авіакомпаній.
Oh, it's smoky.
Повідомлялося, що Польща підняла у повітря свої та натовські системи протиповітряної оборони для перехоплення безпілотників після російської повітряної атаки на Україну. Це був перший випадок, коли Варшава задіяла свої повітряні засоби в своєму повітряному просторі під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді ж прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск проводив зустріч з міністрами, відповідальними за державну безпеку, а надзвичайна нарада Ради міністрів була призначена на ранок.
Oh, it's smoky. It's weak for us.
Згодом, після проведення всіх необхідних заходів безпеки та нормалізації ситуації, авіасполучення з Варшавського аеропорту імені Шопена було відновлено і польоти здійснюються за звичайним розкладом.
Oh, it's smoky.